Сьогодні ми розглядаємо тему кристалогідрати і розв'яжемо задачу. Маса кристалогідрату дорівнює двадцять вісім цілих шість десятих грама. Визнач масу безводної солі та масу води, які містяться в цьому кристалогідраті. Я запишу дано. Дано. Наш кристалогідрат – це натрій два С О три на десять молекул води. Маса його дорівнює двадцять вісім цілих шість десятих грама. Нам треба визначити саме масу безводної солі, тобто коли ми випарюємо кристалогідрат, то залишається сіль без води і масу води. Маса натрій два С О три невідомо. Ну і я так словами напишу маса води, тому що мається на увазі саме оці десять молекул води. Маса води. Невідомо. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба зробити співвідношення молярної маси і звичайної маси кристалогідрату, безводної солі, її молярної маси, і тоді ми знайдемо, скільки грам безводної солі. Тому нам треба знайти молярну масу кристалогідрату натрій два С О три на десять молекул води. За періодичною системою ви знаходите натрій. У натрія двадцять три помножити на два, додати у карбона за періодичною системою дванадцять, додати шістнадцять помножити на три. І додаємо воду. Молярна маса води за періодичною системою гідрогена один помножити на два – два і плюс шістнадцять – вісімнадцять. Тобто я е, пишу, що вода – це десять помножити, десять молекул помножити на вісімнадцять. Тоді виходить тут натрій два С О три, його молярна маса сто шість, а води сто вісімдесят. І разом буде двісті вісімдесят шість грам, поділених на моль. Е, Так, і ми робимо таке співвідношення, те, що я говорила, що молярна маса кристалогідрату е, у нас, значить, я напишу, щоб було зрозуміліше. Молярна, наш кристалогідрат, давайте, натрій два С О три на На десять молекул води його маса двадцять вісім цілих шість десятих грам, а безводна сіль натрій два С О три невідомо грам. Можна х грам написати, знак питання, ну тобто. <clears throat> І ось тут, от те, що я написала, ми використовуємо молярну масу. Молярну масу. Те, що ми порахували щойно, двісті вісімдесят шість грам на моль. двісті вісімдесят шість грам на моль. А натрій два С О три я навмисно так окремо порахувала, ось без води буде сто шість грам на моль. Тобто молярна маса безводної солі сто шість грам на моль. У нас виходить пропорція. Це пропорція розв'язується як? Щоб знайти х, треба те, що по діагоналі помножити, те, що залишається, поділити. Тобто х або маса нашого, нашої солі, ну я напишу х поки дорівнює сто шість грам на моль помножити на двадцять вісім цілих шість десятих грама і поділити на двісті вісімдесят шість грам, поділених на моль. І ось тут у вас грами на молі скорочуються, залишаються грами. Ну, тут ось, якщо б у мене було двісті вісімдесят шість поділити на двісті вісімдесят шість, то було б один. Але тут у десять разів менше, тому я роблю тут десять разів менше, тобто не сто шість, а десять цілих шість десятих грам. Це є маса саме натрій два С О три. Тобто я запишу маса натрій два С О три дорівнює десять цілих шість десятих грам. І тоді нам треба ще масу води, масу води простіше знайти. Весь кристалогідрат, тобто сіль і вода, буде двадцять вісім і шість десятих грама. Сама сіль безводна десять і шість десятих грама. Тому воду ми знаходимо, ми двадцять вісім і шість віднімаємо десять і шість. Це буде вісімнадцять грам. вісімнадцять, так, вісімнадцять грам. І наша відповідь, у нас буде дві відповіді.
десять цілих шість десятих грама і вісімнадцять грам.